Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Ми сьогодні поговоримо з вами. Я дам відповідь, ну, в принципі, як я і обіцяла. І пам'ятаєте, вчора я виклала відео щодо доплат до пенсій, які передбачені у нас чинним законодавством на 2025 рік. І сьогодні ми з вами поговоримо про статус ветерана праці. Чого захотілося мені сьогодні про це поговорити? Бо це не перше запитання, і багатьох з вас цікавлять питання стосовно того, що якщо ви маєте статус ветерана праці, то чи маєте ви право отримувати доплату до пенсії, чи передбачені вони взагалі? Я хочу нагадати, пам'ятаєте, що ветерани праці – це в нас чоловіки, які мають не менше 40 років стажу, жінки 35 років стажу, вийшли на пенсію, так, можуть і мають право отримати статус ветерана праці. Отже, дивіться, для цього, щоб отримати ветеран праці, вам потрібно звернутися в управління соціального захисту населення, і ви зможете відповідно отримати дане посвідчення. Але знову ж таки, повертаючись до плат до пенсії, чи передбачені вони? Ні, для ветеранів праці не передбачені доплати до пенсії. Чому? Я передивилася купу нормативно-правових актів. Як це пояснює держава? Держава пояснює це тим, що наразі чинним законодавством України передбачена у нас доплата за понаднормовий стаж. Пам'ятаєте, так? Якщо чоловіки пропрацювали більше 35 років, жінки 30 років, то ви маєте право отримувати доплату. Але стаття 28 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування визначає, що за кожний рік, повний рік страхового стажу понад 35 років чоловіки і 30 років жінки, пенсія за віком збільшується на 1% розміру пенсії, але не більш як на 1% мінімального розміру пенсії за віком, який у нас дорівнює прожитковому мінімуму для людей, які втратили працездатність. Хочу нагадати, що цей розмір прожиткового мінімуму для людей, які втратили працездатність, у нас становить 2361 гривню. Отже, якщо розмір вашої пенсії обчислений за формулою, яка передбачена статтею 27 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування з урахуванням набутого стажу та заробітку вище прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб, тобто вище 2361 гривню, то доплата за понаднормовий стаж буде обчислюватися, виходячи з величини прожиткового мінімуму. Тобто, про що я говорила, буде доплата 23 гривні 61 копійка за рік. Ще хочу нагадати, що пенсіонери, які працюють, при зростанні прожиткового мінімуму доплата за понаднормовий стаж перераховується після звільнення їхнього звільнення з роботи. Тому держава вважає, що доплата є за понаднормовий стаж, ну і що, що вона маленька, але ж вона є, тому і ветеранам праці, на жаль, чинним законодавством України не передбачено доплат до пенсії. Якщо ви маєте навіть статус посвідчення ветерана праці, на жаль, доплати до пенсії це не передбачає.